Відновлення та реабілітація ветеранів війни на Волині – це про проєкт «Сила двох», в рамках якого військовослужбовці та їх дружини мають можливість разом із професійними тренерами краще зрозуміти себе та партнера. Тож днями заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер відвідав санаторій, де в рамках проєкту «Сила двох» ветерани разом із дружинами проходять відновлення. До слова, Волинська ОВА профінансувала 7 днів перебування в санаторії. У програмі ретриту групова робота з двома досвідченими травмотерапевтами, індивідуальні та парні консультації, арт-терапія, санаторні процедури, здорове харчування, мінеральний басейн. Наразі у проєкті беруть участь 60 людей, усі волиняни. Тож під час зустрічі з заступником голови Волинської ОВА Тарасом Шкітером учасники проєкту одноголосно відзначили необхідність такої терапії. Опісля перейшли до спілкування, під час якого ветерани озвучили відгуки та пропозиції щодо процедури проходження ВЛК, роботи фахівців із супроводу ветеранів у громадах та необхідності передбачення коштів у місцевих бюджетах на реабілітацію та оздоровлення. А також Тарас Шкітер оглянув санаторій та ознайомився із послугами, які надає заклад. Зазначимо, «Сила двох» – це спільний проєкт громадської організації «Українська асоціація захисту здоров'я», «Марлох Кадуцей» та «Нова Юкрейн».